Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, як призначають пенсії військовим. Про що ви не знали, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Учасники бойових дій мають низку пенсійних пільг, зокрема право на дострокову пенсію. Це стосується і тих, хто, наприклад, був в Афганістані, і тих, хто був в АТО, і тих, хто приймає безпосередню участь в бойових діях сьогодні. І неважливо, чи це кадровий військовий, чи доброволець, який зрештою уклав контракт із ЗСУ і опинився на фронті. За яких умов призначається пенсія військовикам, на які виплати можна претендувати і як їх оформити, розбираємося в цьому матеріалі, хто має право на дострокову пенсію. Нагадаємо, що сьогодні в Україні пенсійний вік встановлено на рівні 60 років і для чоловіків, і для жінок. При цьому для оформлення пенсії за віком станом на 2024 рік необхідно мати не менше 31 року стажу. І надалі ця планка зростатиме. Якщо ж людина має статус УБД, то може піти на пенсію раніше, маючи при цьому менше стажу. Отже, статус УБД дає право виходу на пенсію чоловікам при досягненні 55 років, за наявності не менше 25 років загального стажу. Жінки з таким статусом можуть вийти на пенсію в 50 років, маючи не менше 20 років стажу. Таким чином, для оформлення дострокової пенсії необхідно щонайменше мати відповідне посвідчення і підтвердити необхідний стаж. Нагадаємо, що стаж, набутий до 1 січня 2004 року, підтверджується трудовою книжкою та іншими паперовими документами, якщо вони ще не оцифровані, а після вказаної дати – даними про сплату страхових внесків, яким має бути розмір виплат. У цьому випадку пенсія розраховується на загальних підставах, як і звичайна пенсія за віком, залежно від кількості стажу і розміру заробітної плати людини. Зарплата так само визначається на підставі даних про сплату страхових внесків щонайменше за всі періоди роботи з 1 липня 2000 року до моменту призначення пенсії. Тобто розмір виплат прораховується індивідуально, при цьому загальний розмір пенсії учасника бойових дій з усіма надбавками не може бути нижчим за 4958 гривень.
Це передбачено постановою Кабінету міністрів 656 від 28 липня 2010 року, що останній раз оновлювалася з 1 березня 2024 року. Цією ж постановою передбачено мінімальні виплати для осіб з інвалідністю внаслідок війни, перша група – не менше 15 347 гривень, друга група – не менше 12 396 гривень, третя група – не менше 8500 гривень. Звісно ж, отримання будь-якого виду інвалідності дозволяє оформити пенсію або соціальну допомогу за інвалідністю незалежно від віку, кому призначать пенсію за вислугу років. Разом з тим особи, які присвятили армії більшу частину свого життя або тривалий час служили в інших силових структурах, наприклад, в поліції, мають право на пенсію за вислугу років. Тут вже мова не про базовий пенсійний закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а про спеціальний закон про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб. Ним, зокрема, передбачено, що пенсія за вислугу років призначається, незалежно від віку, за наявності 25 років військової вислуги, а льотчикам і підводникам – за наявності 20 років, у 45 років, якщо на день звільнення в цьому віці військовик має не менше 25 років загального стажу, з яких не менше 12 років і 6 місяців календарної вислуги, у 45 років, якщо на момент звільнення військовик має 20 років вислуги незалежно від загального стажу. Тут слід зауважити, що окремі види служби можуть зараховуватися до вислуги років у полуторному, подвійному і навіть потрійному розмірі. Наприклад, в потрійному розмірі зараховуються періоди безпосередньої участі в бойових діях, як нараховують пенсію за вислугу років, базовий розмір пенсії за вислугу років складає 50-55 сум грошового забезпечення військовослужбовця. За кожен рік вислуги понад 20 років пенсія додатково збільшується ще на 1-3 залежно від виду служби і пункту, за яким призначається пенсія. Максимальний розмір пенсії не може перевищувати 70% сум грошового забезпечення. Також загальний розмір пенсії не може бути меншим, ніж розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, що з 1 липня становить 2027 гривень. Водночас діє постанова Кабінету міністрів 713 від 14 липня 2021 року відповідно до якої загальний розмір пенсії за вислугу років військовика не може бути меншим за 3854 гривні. Проте, якщо військовослужбовець має статус УБД або інвалідність внаслідок війни, то розміри мінімальних пенсійних виплат, описані вище, будуть застосовані і до цього виду пенсії. Особливості оформлення виплаті. Важлива відмінність в оформленні пенсії за вислугу років і пенсії зі зниженням пенсійного віку за статус УБД – пенсія за вислугу років. В цьому випадку треба звертатися до відділу кадрів тієї силової структури, до якої належить військовослужбовець. Дуже часто це можуть бути територіальні центри комплектування та соціальної підтримки ТЦК СП. Там допоможуть зібрати необхідні документи і передадуть їх до пенсійного фонду. Пенсія зі зниженням пенсійного віку за статус УБД. Учасник бойових дій спочатку має отримати відповідний статус, а вже потім з цим посвідченням треба самостійно звертатися до пенсійного фонду.